Нікому ми не були потрібні. Ніхто не сказав, що ми втратимо обидва двигуни і опустимося нижче будь-якого іншого літака в історії авіації. Ніхто не готував нас ні до чого подібного. Саллі чудо на Гудзоні. Я граю Чезлі Саленбергера, який посадив літак на Гудзон. На борту 155 чоловік. Це сталося 15 січня 2009-го. Салі неймовірний пілот у всіх значеннях цього слова. Він почав літати у 14. Він літає дуже довго. Отже, всім пощастило, що на цьому рейсі був Саллі. Допоможіть. Це кактус 1549. Ми втратили обидва двигуни. У нього був весь необхідний досвід. це мій літак. Твій літак допомогли інстинкти, і він зміг летіти на літаку без двигуна. В його руках життя 155 чоловік. І він зумів запобігти цій трагедії. Праворуч аеропорт Тетраборо нам не вдасться. Ми долетимо до Гудзона. Літак Рейсу А-320 спускається на воду. Завдяки Салі, 155 чоловік залишилися в живих. Це був неймовірний момент. Це вдалий вихід із жахливої ситуації. Чудо на Годзоні, як кажуть, жителі Нью-Йорка. Він привернув увагу держави і всього світу. Вас називають героєм? Я не почуваюся героєм. Покаже свій плащ, супер Салі. Салі заплатив високу ціну за цей геройський вчинок. Ми повинні дізнатися, як літак приземлився у Гудзон на Гудзон. Слідчі намагалися довести, що він вчинив неправильно. Комп'ютерна симуляція довела, що ви могли долетіти до аеропорту. Це було неможливо. Я відчуваю Це Неймовірно цікава частина історії, про яку ніхто ніколи раніше не знав. Ви стверджуєте, що через птахів обидва двигуни вийшли з ладу. Це безпрецедентно. усе безпрецедентно, поки не трапиться вперше. Ми бачимо його в шоу Девіда Летермана і Кейті Курік. І він має приховувати той факт, що вся його кар'єра зараз на кону. Що якби я помолився, якби я піддав ризику життя усіх цих пасажирів. Краса цього фільму у тому, що ніхто не знає справжню історію Саллі. і ми нарешті її розповіли. Мені сподобався сценарій. Сподобалася сама історія. найважливіше дотримуватися реальних подій. Я хотів познайомитися з Саллі, адже важливо відчути ентузіазм людини, про який знімають історію. перед початком проекту до нас приїхав Клінт. У нього вже було своє бачення цієї історії. Ми хотіли, щоб глядачі відчули себе частиною того, що відбувається. Думаю, саме так і треба розповідати подібні історії. Ми попросили тих, хто був свідками цих подій, що сталося п'ять років тому, і вони допомагали нам у цьому проєкті. Це їхня історія. Вони її прожили і повинні бути її частиною. Капітан це теж цілком реальна людина. Він першим прибув на місце подій. Водолаз, який першим стрибнув з вертольота. Це справжні водолази. Всі хотіли стати частиною історії, тому що цей досвід запам'ятався їм на все життя. напевно, завдяки всім цим людям, і стало можливим чудо на Годзоні, спільними зусиллями. Цим людям все ж вдалося досягти успіху. Всі ми працювали в аварійному режимі. Ми зробили все можливе, щоб допомогти пасажирам покинути. літак. Салі – головний герой цієї історії. Усі знали, що ми знімаємо цей фільм, і вони допомогли нам, повернувшись до подій того неймовірного дня. Для нас це були неймовірні емоції. Я радий, що цю історію нарешті розкажуть. Клінт знімає цей фільм. Навряд чи хто небудь порався б краще. у нього найпотужніші картини в історії американського кінематографа. Клінт вміє створити атмосферу радості. Можна навіть не сумніватися, ви прекрасно проведете час. тільки найцікавіші матеріали чудові люди. Я рада, що Том погодився взяти участь у цьому проєкті. Том був одним з перших, про кого я подумав. Обожнюю працювати з Томом. Він справжній профі, і у нього неймовірне почуття гумору. Том – найталановитіший актор свого покоління. Приємно бачити Тома в ролі Саллі. Він втілив суть цього героя. Клієнт Іствуд, Том Хенкс, це ж просто мрія, і вони справді попрацювали над цією історією. Розповіли, як треба. Це капітан. Це буде неймовірно. Готуйтеся до удару. Триматись, триматись, триматись! Голову униз, готуйтесь до удару. Думаю, ця історія шокує людей. Це було неймовірно. 155 чоловік на борту, і ти був одним з них. Думаю, містер іствуд впорався, Захоплююча історія. 40 років у небі, і мою долю вирішать. Ці 208 секунд. Порахуйте пасажирів і членів команди. Тут хтось є. Саллі. Незабаром у кіно.